Ще трохи зусиль, і машина таки рушає з місця. Ось так, попри всі перешкоди, доїжджають до хворих працівники екстреної меддопомоги. І це тоді, коли важлива кожна хвилина.
На даний час зношеність автопарку дев'яносто вісім відсотків.
Тепер поруч із зношеними автівками швидкої стоять двадцять вісім новесеньких марки «Пежо Боксер». Медики тішаться новому обладнанню.
Ми отримали додаткові інгаляційні апарати для дачі інгаляції киснем, яких у нас не було.
Не було в каретах швидкої допомоги Буковини також інфузоматів – обладнання для дозованого введення ліків. Ще один дуже важливий прилад – дефібрилятор. Саме з його допомогою вдається відновити серцевий ритм. Раніше, аби він запрацював, лікарям доводилось шукати розетку. В нових автівках екстреної допомоги обладнання працює автономно. Більше того, новий транспорт нарешті відповідає сучасним нормам, переконують лікарі.
На, на мою думку, ті, скільки я бачу проблему.
Такий подарунок за роки незалежності працівники комунальної установи отримали вперше.
Був автомобіль придбаний без устаткування, де ми устаткування підбирали і тюнінгували самостійно. Тобто на рівні держави не було централізовано проведено адаптації автомобіля до стандарту, затвердженого відповідно нормативного документа.
Вартість однієї карети швидкої майже сімсот тисяч гривень. В Чернівецькій області їх виділили за державною програмою.
Ми не навчимося надавати один.
Проте навіть цей подарунок столичних владників повністю не вирішить проблему автопарку. Аби навести лад у медицині, вважає новоспечений губернатор, починати потрібно зі змін в економіці.
Нам потрібно створювати інвестиційний клімат, нам потрібні е, робочі місця, нам потрібна виробнича база, і тоді ми можемо е, говорити про подальші кроки щодо вдосконалення надання послуг, в тому числі медичних.
Невдовзі, кажуть владники, автопарк поповнять ще кілька машин швидкої медичної допомоги та реанімобілі. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.